Вітаю з магазина LC Waikiki Home. В Waikiki магазині міжсезонний розпродаж, написано великі знижки, і я пройшла, глянула, майже всі товари дійсно і в Home також ідуть зі знижками. Знижки не такі великі в Home, як на одяг, але все-таки вони є. Ось навіть мене здивувало, що вже ось такі речі літні, класні. Це у них написано як килимок для пікніка, можна брати і на пляж. Він такий, знаєте, більш цупкенький і квадратний, великий, 130 на 150. Так він складається з полуничками. Ціна зараз зі знижкою 329 гривень, 27% знижка. Далі тут лежить багато скатертів, я всі показувати не буду. Ось така гарненька золотом вишита з китицями. Скатерть 58% знижка, 339 гривень, 150 на 150. Ось на таку скатерть, бачите, яка велика знижка, дійсно велика. І також 38% знижка, тут дуже така гарна позиція. Оця скатерть, вона кругла, як натуральна, і така от з оборкою цією. Отака скатерть 38, 28% знижка, 150 на 150, ну, зрозуміло, вона кругла, 599 гривень замість 830. Ну, також, ой, а це ще внизу. Отакі скатерті я навіть і не бачила, з пальмочками. Так, дивимось. Тут у нас, виходить, 119 гривень. Це як ранер, скатертина ранер в Індії, до речі, виготовляють. 45 на 150, 34% знижки, 119 гривень. З різними малюнками. Там ще такі рожеві є, я бачу. Так, і ось ще таку покажу. Це ранер, я також бачу. Гарно так оброблений. Також оця натуральна така тканина, слухайте, приємна. І колір льон. Вона коштує 399, 400 гривень, на неї всього 9% знижка, 45 на 150. Ну, така от, яка знижка є, таку й показую. Халати вони також продають тут у відділі. Так, отакий халат, це дитячий. Тут написано, на який вік він підходить, зрозуміло. Так, ось такий халат, ціна в нього зі знижкою 599 гривень. Так, десь я читала, що це памук оцей 100%. Ну, натуральна тканина, зараз не можу знайти. Туреччина виготовляє, синій, ще й з капюшоном, бачите, як зроблений. І ось такий колір, мені навіть оцей бежевий більше подобається. Це, оце для дорослих, оце SM, але ні, тут тканина вже якась така, як з мікрофіброю. Оцей такий більш натуральний, як рушник. Також є пояс до нього. Такий тоненький-тоненький для літа. 1199, ого, 25 всього відсотків знижка. А тут, виходить, 28, він, ну, початкова ціна дешевша. У них є великий вибір капців для дому саме.
Хоча, мені здається, це не для дому 259, це ж можна на пляж вдягати. Ось такі 259, знижка 21%. А отакі гарненькі капці, м'якенькі, оці міскіті, гляньте, з такими подушками. Знижка на них 25%, 599 гривень. Ще ось такі 599, чорні 259. Оці вперше бачу такі легесенькі, легесенькі, 139 гривень, 26% знижка. Тут вони є з 36 по 41 розмір. Такі вони просто, може, як зимові, тому такі дешеві, 26% знижка, 139 гривень. Сірі ось такі 329, і вже ці також покажу, капці 139 гривень. Далі у них текстиль, дуже великий вибір, наволочки, пододіяльники, ну багато, постільна білизна. Ось тут знижка, наприклад, на таку гарну наволочку, дуже 229 гривень, 45 на 45, невелика знижка 12%. Тут 40% знижка на наволочку на самому низу, я так розумію, на оцю. Ось такий колір наволочки, ось вона. Зараз дістану, покажу. Ось така наволочка, 45 на 45, коштує 229, 40% знижка. Так, оці, я так розумію, йдуть, ні, зі знижкою також. Такий колір 139 гривень, 44% знижка. Ну, нормально, да. Тут нормальні знижки, нічого не можу сказати. Ой, які класні рушники, слухайте, прям. Ой, які приємні, клас. Оце я в такі, ну, них не бачила. Дуже приємні на дотик. Туреччина виготовляє 749, 70 на 140. Це новинка, вони йдуть без знижки, бачите, в двох кольорах. Дійсно класні по відчуттям. Глянемо, може, є на килими знижки. Килими, так, зі знижкою. Цей 259, розмір 50 на 70, 19% знижка. Далі ось такий для ванної кімнати килим. Отакий, отакий. <laughs> 50 на 80, цей без знижки 289 гривень. Далі, тут іще ось такі килимочки внизу лежать маленько. Ой, а що це таке? Це килим, да? Так, килимок для ванної кімнати. Просто його так скрутили. Він 399 гривень, коштує 65 на 65. Такий малюнок 199 гривень, 40 на 60, маленького розміру. І сіренький ще покажу вам. Цей коштує 159 гривень, 40 на 60. Постільна білизна йде зі знижками. О, гляньте, яка класна в морському стилі є. Так, це у нас простирадло 649 гривень. Ну, невелика знижка, розмір 160 на 200 і на 30 сантиметрів. Так, далі. Ну, 30 це та резинка внизу, я так розумію, на 30 сантиметрів тягнеться.
Так, ну ось така, наприклад, таке простирадло 499, вони у них дорогі, 599, навіть зі знижкою. Ну тут 299, це знижка велика на це біле, мабуть. Ні, 29% знижка, може розмір інший. Так, а де розмір? Так, тут 100 на 200 на 30, так, меншого розміру. Тут постільна білизна. Ось такий комплект постільної білизни коштує зі знижкою 800 гривень замість 959. Ну, невелика знижка, ось розміри 200 на 220 і наволочки 50 на 70. А ну, дві наволочки зі знижкою 21%. Це вже краще, 229 гривень. Так, це у них лінійка сет. Щось не написано, то буває, що прям написано котон, да, так прям на самій упаковці. О, тут написано, бачите, цей памук 100% котон. Тут дві, отак вишиті, прям отак вишиті гарно. 499 гривень, 44% знижка. І ще ось такого кольору є ой, зараз підніму, з вишивкою ось такою, бачите, і вони будуть отак по краям вишивка ця. Тут знижка більша, 399 замість 579. Також постільні білизни, новенькі кольори поприходили гарненькі, підняла. Та що ж воно тут не тримає? Такий бортик маленький, як його? За бортик треба. Тут памук котон 100%, ось така колір. Гляньте, гарно виглядає. Зі знижкою йде, ого, 1399, 1400 замість 1600, 300 гривень знижка. Розмір 200 на 220 і 50 на 70 наволочки. І ось ще такий колір, також 100% памук. Ось, все так випадає, у них не тримається, не буду діставати. <laughs> От внизу краще взяти, і вони просто лежать. Ого, важка. Тут, виходить, і пододіяльник, дві наволочки і простинь. Все, дуже важкий цей комплект, він коштує 1900 замість 2200. Так. І ще ось такий є, гляньте, з оборочками гарними, 100% також котон. Так, 200 на 220 ось цей пододіяльник і дві подушки з цими прикрасами, і пододіяльник, і ці наволочки також. І також іде зі знижкою. Ціна 2000 замість 2500. Ну тут 500 гривень економія дійсно. Гарний комплект. Ну, взагалі вони так гарно це роблять. Мені подобається турецький цей текстиль. 749 коштує. Це, мабуть, як покривало у них називається. Так, ні, не написано, як це називається. Покривало, да, покривало. 749 гривень замість 949, 200 гривень знижка на таке покривало. Воно 130 на 170, що там мультиефект якийсь написано. Ось такі мені більш подобаються, більш такі цупкі, тверді.
Колір тільки цей не дуже. А так воно мені подобається. 500 гривень замість 559, 180 на 230. Отакого я не бачила. Гляньте, яке воно прям тверде, як килим. Таке от кому подобається, така текстура, то воно коштує зараз 400 гривень замість 749. Воно вузеньке якесь. 740, 70 на 140. Так, більше і на килимі схоже. Так, 70 на 140. Мені здається, це доріжка тут лежить, тому що вона така цупка прям. Не схоже на покривало. Ось оце що? Це покривало м'ягеньке таке, 359 гривень, 14% знижка, 125 на 150. Подушки для сидіння по 299, також на ці вже знижка, які з полуничками йдуть, 549. І на лимончики глянемо, знижка 549, однакова знижка і на лимончики, і на полунички. Рушники такі для пляжу. Оцей зі слоном вообще, ну дуже так, гляньте, який він приємний. Я навіть не можу передати, наскільки класно, як зроблені ці края, і гарно зроблені ці слони по ньому. Так, це у нас на Балдіні, а, рушник на якомусь іншому язику, 399 гривень, скоріш всього, на болгарському, замість 529, розмір 90 на 165. Ой, класний який цей рушник. Получається, він коштує 399 гривень. Дуже мені подобається. Ефектний. Так, ось такий рушничок. Це просто як яскравий для пляжу 579 без знижки. От знову з цієї тканини такий коштує 399, 90 на 165. Також малюночок рибки цікавий. Є ще з крабами, ось із такими як китицями. Отак він буде виглядати, 90 на 160, без знижки, 749. Такі подушки дитячі, ну, наприклад, Спайдермен коштує 449, або ось оця фігурка із Disney Stitch, якось так, 700, 399. Stitch, чи Toys, я якось запуталась. Так, далі, о, тут ще є, це що, динозавр, начебто так. Динозавр 259, ну, динозавр нічого ще ціна. Ще він отак, гляньте, застібається, і подушка, о, це класна позиція. Такий динозавр прикольний, поки людей нема зранку, то хоч зручно познімати. Оце супер. Гляньте, ще й подушка. Ну так, вона хоч по ділу більше. А, це не тільки динозавр, ще там білу зараз дістану. Ось із цієї. А, це ж вона тут попереду стоїть. Так, зараз що ж мені її доставати? Ось вона. Ось це як одинорог. І також ви можете її розкласти. І буде подушка 259 гривень, 35% знижка. Класна позиція. Оцього котика я полюбила ще минулого разу. Ну, невелика знижка, що тут знижка. Він так коштував 579, зараз 499, 80 гривень знижка. Оті наверху по 329 гривень коштують. Так, це все ми роздивились. І хочу сказати, що дуже багато акцій на посуд. Я вже багато раз показувала, просто трішки вам покажу знижки, щоб недовгий випуск був. Так, ось таких підставок, такі підставки із манго вони зроблені.
Із дерева, їх тут 4 штуки, ціна 359 гривень, 40% знижка, але вони натуральні, мабуть, тому така ціна. Це у нас отакий підсвічник за 119 гривень, велика тарілка 329 гривень, іде без знижки. Із дерева манго така дощечка з бортиками, як для подачі блюд, 449 гривень. І ще ось така з бортиками, як таця, також дерев'яна, коштує 259, 35% знижка, але не написано, з якого дерева. Ось на цьому темному кольорі вказано, що це дерево манго. Або, наприклад, тут акації дерево також написано на цій дощечці. Вона 299 гривень, 17% знижка. І ось отака дощечка ще, тут манго, саме дощечка 359. Отут гарна акція, замість 500, виходить майже 150 гривень економія. Тут економія дійсно гарна. Пройдемо, глянемо, на що є ще знижки. Оце для сиру нарізання, і ніж з такою дощечкою і для подачі. Так, дошка для подачі страв з кухонним приладдям 329 гривень. Це я так вирішила для сиру, а може і не для сиру. Тут у нас, гляньте, які гарнюсі, я вам такі не показувала. Лимончик тут скло, дві в упаковці вже зі знижкою. 199 гривень, дві такі тарілочки, салатниці. Далі чашечка ось така, дольче, також не було. Дольче фарнієнте, щось таке, іль аль дольче. Ой, гарні, який малюнок гарний з цими не просто лимони, а знаєте, і квіти, і листочки. Приємно виглядає. 199 гривень, тут 23% знижки. Слухайте, яка краса, також не було. Ой, я давно не була просто тут. Гляньте, як вона зроблена з дерева манго і всередині ось так зроблена цими лимонами. Навіть не знаю, що це от всередині в неї. Чи як приклеєно, чи як зроблено. Ну, виглядає файно. 1099 гривень. Якась як ручна робота, мабуть. Ну, дійсно, дійсно. <laughs> Так, на вид внушительно, скажімо. 329 коштують ось такі три тарілочки. Ось там в коробочці, на жаль, я не можу їх дістати. Далі, хочу ще там келихи подивитись по акції. Чашка ось оця без знижки 299. Звідси я йду, тут знижок якось нема. Це що новинки вони поставили, мабуть. Ось іще акація, гляньте, яка краса. 229, 54% знижки, дошка для подачі страв з високими бортиками. Знову з цієї серії манго. Ой, це воно крутиться, прям як для тортівниця така. 1300 гривень коштує. Ну, виглядає дійсно так, знаєте, файно. Ці прикраси мені дуже подобаються. Зараз вони коштують 179 гривень, ну невелика знижка, 14% для дому в морському стилі. Ой, такий рушничок є також в морському стилі. Раніше я його не бачила. Класний. Зі знижкою 159 гривень, 31% знижка. Ну, давайте глянемо. Нормальний такий розмір, більш-менш, да?
Класно, гляньте, як він зроблений, вишиті ось оці якоря. Так, 50 на 80, 31% знижки. Так, оцей можна купити, знаєте, він класний. Морський стиль. Дуже-дуже мені подобається. Ще ось такий є. Не було з таким ось дизайном. Це новинка, 299 гривень. Ладно, я ж хотіла акції показувати. Хочу ці келихи глянути, вони мені подобаються. Тут воно таке, знаєте, колір як димчатий, а зверху білий. Ось оцей колір мені подобається на ніжці. Їх іде два в пакуночку, оцих келиха. І вони коштують зараз по акції, ого, 400 гривень. А отакі дві тарілочки перламутрові 199 гривень, як салатниці. А що це таке тут? Гляньте, як красиво зроблено. Так, 199 гривень за штучку. Така краса. Така вона важкенька, так гарно зроблена, видно. Може, ще якісь стаканчики зі знижкою подивитися. Оці три штучки, скільки зараз ціна. Зі знижкою 400 гривень, 25% знижки. Ну, не сказати, що прям так знижки, знаєте, великі, як на одязі. 179 ось така прикраса. Раніше цієї прикраси не було, а вона без знижки, новинка, 229 гривень. Ой, ну це взагалі класно, як виглядає. Так, це 229 гривень підсвічник зі свічками. І ось іще така чашка з'явилась. Ну це просто розкіш. <laughs> Гляньте, класно. І ще й жовта всередині. Не знаю, мені подобається. Прям літо, літо, літо. І жовте сонце тут, і ця мушля. Ну, все красиво. І зі знижкою 199 замість 299, 33% знижки. Я на цьому свій огляд буду закінчувати. Ні, ще цю красу покажу, її не було. О, як красиво зроблено. Також, да, як тортівниця, слухайте. Так, вона коштує. Так, вона коштує 359 гривень, 28% знижка. Або такі маленькі по 199 в такому бусковому кольорі, також 33% знижка. Вони такі як переливаються і, бачите, нерівної форми. Ой, оці ще покажу швиденько. Тут оцей бусковий колір, колекція, вона дуже гарна. Ось такі келихи з квіточками бускові, їх іде два по цьому пакуночку. Я навіть не знаю, що з них пити, вони настільки елегантні, мабуть, ігристе. Так, вони коштують 359 зі знижкою. І ось такий набір. Дві чашечки для кави, дві тарілочки. Ціна 399 гривень, це 43% знижки. Так, все, тоді буду закінчувати. Все по кольорам у них розставлено, що дуже добре. Там смарагдовий колір, тут бусковий, тут все в цьому морському стилі, там далі рожевий, тут оці всі лимончики. Далі текстиль, багато всього, є фартухи, є такі великі килими. Ну, я на цьому вже буду закінчувати огляд акцій. Новинки я потім окремо прийду, зроблю. Уже вони оце я зараз порозпродають і будуть виставляти багато новинок. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба.
Це саме головне. Дякую, що дивитесь. Пока. І ще тарілку вам ось таку хочу. Гляньте, показати, яка гарна. Ось така велика тарілка стоїть у них, о, з ціною. Зараз покажу. Так, вона коштує, новинка, 599 гривень, але дійсно виглядає чудово. Всім пока!